На, скажи, перші морози. Сьогодні в нас вівторок. І їдемо ми до лікаря на щеплення. Повернулись ми додому. Я обіцяла, що покупок не буде, але покупки все-таки будуть необхідних нам речей. Вирішила купити 3 помідорки. Ось таких по 50 гривень за кілограм. Думаю, зробити якийсь салатик. У мене в морозильній камері помідори є, які можна готувати, а ось якийсь салатик зробити, то треба свіжі. Поки ще вони є, сезонні, то, думаю, треба брати. І взяла 3 огірочка так само на салат. Ну, тут вже ціна не дуже така бюджетна, <clears throat> по 90 гривень за кілограм, але оці два кульочка мені вийшли на 36 гривень. Ну і також я взяла 2-літрову пляшку молока 50 гривень. Все-таки такі якісь звичайні продуктові закупочки в мене будуть. Так, ще взяла я два засоби, консультувалася з лікарем на рахунок нашого Василька. Щось він останнім часом дуже погано їсть і він порадив потравити глисти. Не знаю, як ви до цього відноситесь. Напишіть мені, чи травите ви іноді глисти у дітей. Така тема, звісно, дуже індивідуальна. Певно, про таке ніхто в інтернеті не говорить, але я цю тему піднімаю, бо все-таки у багатьох є діти і з таким стикається, я думаю, кожна мама. Порадив нам взяти пірантел, планую на вихідних подавати, щоб я 100% була вдома і понаблюдати за дитиною. Так робила завжди зі старшими дітьми, тому зараз взяла. Так, і порадив нам ось такий сиропчик для стимуляції апетиту. Ніколи такого не брала, зазвичай мені допомагало тільки потравити глисти. Ну, але, думаю, візьму сиропчик, спробую і буду бачити результат. Вам пізніше розповім, чи він діє, як взагалі у Василька на нього реакція. Тут флакончик у нас. Нам дозу приписали, здається, 1 чайну ложку. Там треба буде подивитися. І ось така суспензія всередині. Забігала я перед лікарем ще на секонд. У нас сьогодні в одному із секондів останній день. Люблю я в такі дні закуплятися. Зазвичай я в цей час на навчанні, але сьогодні в нас друга зміна, то зранку я була вільна, забігла на секонд, там по 39 за кілограм була ціна і дещо прикупила. Так, показую вам.
Дуже мені сподобалась ось така кофтина. Вона йде на 5-6 років. Я люблю купувати речі наперед, якщо вони в гарній якості, в гарному стані. Враховуючи, що діти в мене ростуть, я, буває, зазвичай купую такі речі на виріс. Тим паче ця кофта обійшлася мені приблизно десь 12 гривень, тому я думаю, це непогана покупка. Ось я її сьогодні поперу, висушу і заховаю. У нас є спеціальний такий ящик, де я тримаю великі речі. Так, тут ось така кофтинка іде. Це буде Васильку, вона якраз йому буде по розміру, з динозавриком, тепленька. Також в непоганому стані і дуже дешево вийшла. Так, далі ось така кофтинка, вона трішки в гіршому стані, але вона без плям. У мене діти не дуже зараз ще акуратно їдять, і зазвичай в нас кофтинки дуже часто не відстають плями, тому я їх викидаю. І враховуючи, що я за них заплатила копійки, то це не шкода робити. Ось така кофтинка. Також вона йде тепла, на баєчці всередині. Ось, також це буде Васильку. А Вовчику взяла ось таку кофтинку. Вона має бути на Новий рік саме те. Тут є трішки такий мінус на носику, я думаю, під шию візьму нитками. І ось тут є така плямка. Я думаю, що я спробую її відіпрати. Якщо не вийде, то можна буде зробити тут якусь нашивочку. Кофтинка така нова коштує дорого, а можна ось зекономити для фотосесії зимою під ялинкою саме буде те. Ось така кофтинка, вона тепленька трішки. Так, і взяла ось таку кофтинку з рибками. У нас Василько фанатіє від рибок, але вона буде, певно, Вовчику, бо Василько в неї не поміститься. Так, ось така в гарненькому стані. Так, і зараз покажу ще дещо. Так, тут речі вже для мене. Ось така кофтинка, тут вона стягується, але я думаю, що я її не буду стягувати. Така вільного крою буде для мене. Взагалі не думаю, що я буду в ній ходити десь так, але ось вдома саме буде зручно. І взяла ось таку футболку, вона лежала у відділі з піжамами. Також для дому зручно, вільно буде і дуже приємна така тканина.
В непоганому речі стані, тому я її взяла. Ну і ось 7 речей я взяла, заплатила за них я 44 гривні, це дуже дешево, дуже класно. І якщо щось з цими речами станеться, десь якісь будуть плями, які будуть не відпиратися, то їх не шкода і викинути. Хоча я навіть не викидаю такі речі, я їх пускаю ще чоловіку на тряпки а в гаражі, таке завжди пригодиться, тому речі ще живуть далі. Настав час мені почистити свою коляску. Я не завжди знімаю з неї чохли, бо багато що треба розкручувати із самого корпуса. Десь відстібається, а десь взагалі треба знімати болти. Боюсь, що потім я не запам'ятаю, де воно, що воно. Тому, може, буде комусь цікавий такий варіант прання. Зазвичай <clears throat> я намочую коляску, я ось її закинула, намочила і вже, до речі, почистила. Ось тут у мене в черпачку знаходиться кисневий відбілювач, який я заливаю гарячою водою. Лишаю на деякий час, щоб він ось пошумів, попінився і так далі. Це займає десь хвилин 10 і можна їм чистити. У мене, наприклад, буквально відразу все відстає. Я почистила, сполоскую так само водою звичайною і залишаю тут, щоб стікало трішки в ванну, бо буду сушити також в складеному вигляді, то мені потрібно, щоб воно стікло і ніде в кімнаті там чи на балконі не було води лишньої. Тому ось такий лайфхак, може комусь буде цікаво. І це менше займає часу, ніж знімати ці всі чохли, потім їх одягати назад, тратити на це час. Ну, я роблю ось так. Дуже класно відчищає кисневий відбілювач і не треба вкидати в пральну машинку. Так, лишилась в мене картошка із вареничків, вбила сюди вже яйце, всипала муки, можливо, ще більше її добавлю, підсолю, і це в мене будуть пиріжки зрази із фаршем. Як ви пам'ятаєте, я розморожувала фарш. Тут у мене я додала манку, сіль, це буде на супчик з фрикадельками. Ось тут у мене смажиться вже на пиріжки мої зажарочка, також фарш і цибулька.
Підготувала я вже зажарку. Тут у мене фарш із цибулькою, посоляний, поперчений. Замісила я вже картопляне тісто, сильно там не додавала багато муки, бо не люблю такого. І ось тут у мене вариться супчик. Я не підсмажую фрикадельки, не знаю, як хто любить. Я їх просто формую, кидаю сюди. Разом з картоплею вкинула зажарку. І зараз, як уже трішки підвариться, то буду додавати, певно, або макарони, або гречку. Не знаю, що я ще сюди вкину. Зразу я посмажила, вони готові. Вирішила їх не заморожувати нічого. Зараз не заготовляю ніяких напівфабрикатів, все готую. Тому зрази в мене вже готові. Другий день підряд планую приготувати печиво, показати вам його на сковорідці, як його можна готувати. І просто розумію, що мене вже сил не вистачає, в мене ще купа посуду немитого, в мене ще прання, мені треба помити підлогу і, певно, це буде відкладатися ще до завтра. Можливо, вже завтра я його зготую. Обіцяти вам не буду, але рано чи пізно я все-таки його зроблю і вам покажу. На цьому буду закінчувати своє відео. Прибирати буду без вас, бо це буде дуже довго і треба погодувати дітей, треба зайнятися далі хатньою роботою. Тому всім гарного дня, мирного неба і до нових відео!